На березі широкого Дніпра розташувався оздоровчий комплекс «Банька Ладушка». Вже кілька років приїжджають дорогі гості в баньку Ладушку від міської суєти та турбот душу очистити. Чисте повітря, мальовничий краєвид, аромат сосни та цілюща пара. Що ще потрібно для сімейного відпочинку?
Оздоровительный комплекс «Ладушка» построен и действует по русским канонам банного мастерства. Он соединяет в себе все научные достижения нынешнего времени и русские каноны банного мастерства.
Знаменита російська баня – це багатовікові традиції Русі. Століттями відточувалася майстерність паритися, перетворивши банні процедури ще й в оздоровчий комплекс. В інтер'єрах баньки Ладушки вдало поєднуються старовинні слов'янські традиції з новітніми технологіями і сучасним обладнанням.
Мы можем производить всевозможные банные сценарии, такие как детские бани, семейные бани, мужские группы, женские группы.
Свята святих у комплексі «Банька Ладушка» – це парна. Розігрівшись, вона насититься тонким ароматом дерева. У парній вправні банщики попарять вас віником. Це своєрідний масаж, що підсилює кровообіг у шкірі та м'язах і посилює обмін речовин. Вже з перших хвилин у парній з потом виходять шлаки та мікроби. Шкіра починає дихати, глибше дихати починають і самі легені. Приплив кисню підвищує рівень так званих гормонів щастя, а пара і аромати нагрітого дерева вбивають хвороби. Навіть під час епідемії грипу люди, які регулярно відвідують баню, хворіють рідше за інших. Баня – це унікальний засіб оздоровлення зі своїми ритуалами. Після парної добре пірнути в басейн з прохолодною водою. Справжні шанувальники банної процедури ніколи не пропустять цей етап, адже ефект омолодження, ефект очищення шкіри та душі відбувається саме завдяки басейну з прохолодною водою. Після мильно-березового масажу ваша шкіра стане ніжною та оксамитовою.
Оздоровительный комплекс «Ладушка» предлагает банный сценарий под названием «Мой чудный русский банный день». Этот банный сценарий состоит из 7 заходов. Это всевозможные веничные баталии, растирание солью, медом, с пивом, с горчицей, криомассаж, мыльно-березовый массаж, пропаривание сеном, что очень эффективно влияет на сердечно-сосудистую систему, на кровообращение, на обмен веществ и на весь целом организм человека.
Після парної ви з родиною зможете по-домашньому розташуватися у трапезній. Банщики-віртуози посадять вас за щедрий стіл, пригостять запашним медом, цілющим гарячим чаєм на 12 травах та смачними стравами, які для справжніх гурманів приготують шеф-кухарі баньки Ладушки.
В комплексе «Банька Ладушка» работает специально обученный профессиональный персонал. Этот персонал подарит вам незабываемые ощущения и создаст вам ту душевную атмосферу, в которой вы сможете полноценно расслабиться и оздоровиться.
Комплекс «Банька Ладушка» приглашает всех любителей вкусного русского пара, и вы получите незабываемые ощущения и праздник души и тела. Всегда ждем, всегда рады.
Навряд чи існує кращий засіб для підтримання здоров'я, краси та відпочинку усією родиною, ніж баня. Тож російська баня у оздоровчому комплексі «Банька Ладушка» – це відмінний спосіб перетворити звичайний день у справжнє свято для всієї родини.